Так, друзі мої, зайшов я вже в Тернопіль, обходжу правою стороною. В принципі, зараз в мене пряма дорога, там ще направо треба буде піти. Коротше, що? Що хочу вам сказати? Об'їжджаю. Тут наче пішов правою стороною, так коротше, так навігація веде. Зараз до кільця направо і їду у Хмельницький. До речі, я узнав, де той склад, на який мені треба розвантажитися. Це Т-образний, не Т-образний, а це перехрестя, де дорога на Вінницю, зліва, виходить, фірма, на яку я везу. По лівій стороні це майже кільцева дорога закінчується, поворот направо, Амік заправка, а зліва, виходить, фірма там, як наче зі сторони Хмельницька. Коротше, набрав я людину, він мене питає, коли ви будете, кажу, ну, годину п'ять, начало шостого. А скільки у вас товару? Кажу, повна машина вісімнадцять з половиною тонн. Каже, все, давайте на ранок, без чогось десять, без п'ятнадцяти десять вже почнемо. Під'їжджайте. Коротше, на дев'яту годину десь я до них приїду, десь пів дев'ять, пів десятої приїду до них і будемо розвантажуватися. Роботи, понятно, що далі в мене ще поки немає ніякої. Тож їду, головне, що я зізвонився, і головне, що людина мене зорієнтувала, де мені треба бути. Тож я зараз навіть думаю, де стать мені на ночовку. Можна було, звичайно, мені не паритися і поїхати на маркет в Тернопіль, але це багато петля. Це мені треба було їхати лівою стороною, щоб заїжджати на маркет. Перше. А друге, мабуть, я стану на ВОГ заправці у Хмельницькому, на великій цій воговській заправці цій, так, і там переночую. Заплачу за парковку, дай. В Хмельницький в маркет їхати мені далеко. З, звідти мені далеко їхати до маркета. Тож, бо то вийде такий кружок трохи, то я їду і стаю на Воговській, мабуть, заправці на ночовку. Якось так. А якщо піти через Хмельницький, а виїхати потім звідти з тієї сторони з Хмельницького, щоб на маркеті переночувати. Та ні, не буду я лізти в Хмельницький, ні. Стану на об'їзній, зараз без двадцяти чотири, я зараз поки доїду. Так, ти ще п'ятитонник, ти мог би ще проїхати. Чого ти став? У тебе ж ще була можливість проїхати. Ладно, вже став, так став. Мені п'ять кілометрів до поворота зараз на кільці направо на Хмельницький. Поки доїду до Хмельницького, це буде десь пів шостої. Запаркуюсь, переночую спокійно, завтра зранку в вісім встану. Десь годину, да, в восьмій я піднімуся. Приведу себе в порядок і поїхав. Там їхати півгодини по об'їзній дорозі, а може й менше. Приїду на фірму до них, зареєструюся і будемо розвантажуватися. Хотілося б, щоб зразу якусь роботу дали в напрямку Києва, то я вже курсую... Скільки курсую? З минулої п'ятниці мотаюся, це кругами, коротше.
Ні, з якої п'ятниці? Що я ганю? Саньок, ти щось, що ти ліпиш? Сьогодні який день у нас? Я вже потерявся в днях. Сьогодні у нас середа. А я виїхав коли? Виїхав я в понеділок. Що я гоню? Ха, шутник. Добре, добре. Їдем. Проїжджаю Тернопіль. Зараз кільце попереду і на кільці крутону праворуч. Давайте проїду з вами Тернопіль. Хто, може, не бачив Тернопіль за своє життя, ось так, з виду з кабіни, то дивіться, насолоджуйтеся. Ось такий він красень, місто Тернопіль. Е, так, тут попереду кільце якесь має бути, є, бачу. Трохи включу гарнічок. І... А, до, до речі, десь по дорозі, можливо, стану пообідаю, не знаю, там на Воговській заправці обідать буде недешево. Або вже стану на парковку, щось буду готувати. В принципі, що в мене є? У мене є тільки каші, є тушонка, є якийсь салат. То, що в бардачку в мене лежить, в бомболюки. Щось приготую. Придержую трохи горняком, бо в нас все ж таки другорядна полоса рахується, кільце головне. А можуть бути товариші, які йдуть по кільцю. Так. Ну, я так собі обережно. І прямо. І прямо. Оп, все. Здорово просто. Просто здорово. Дивіться, які стіни, як замок, так? Щось недобудоване, до речі. Я не знаю, що це малося бути. Дивіться, вежі такі, так? А, агро якісь. Ну, це вже воно, видно, вже під це викуплено. А взагалі воно щось будувалось, мабуть, під інші плани. Навіть я не знаю, що вам сказати. Все будується красивенько, все, да? В центр це на міст. Ну, а я прямо.
Колись я був щось тут провтикав. <laughs> Десь звідти їхав з Франківська, по-моєму, да? Тож дорога з Франківська, як їдеш. <laughs> То я по ній так шурував і прямо пішов. Понімаю, що я заїжджаю, ну просто опа. Просто опа! Заїжджаю в місто, тупо в центр. <laughs> Я там на світлофорі якомусь, на перехресті, коротше, розвертаюсь, там одні знаки кругом. Я розвертаюсь назад, тут з мосту спускаюсь, тут на розворот, коротше, дав трохи круга. Було якось, щось я завтичив, це ж е, їхав з Франківська, завтикав і щось пішов по прямій. Хе, а треба було з'їхати сюди перед мостом. Попутав, коротше, я щось там. Да, не маленьке місто Тернопіль. Файне місто, попрошу. Рот. Рот. Колега так трохи стоїть, хвіст на дорозі. Надо його обминуть. Ось вже попереду в мене виїзд з міста. Кільце, я уходжу направо напрямок міста Хмельницький. Хм. Колись дафом заїхали на заправку. Черги такі були, отож, коли був кіпіш по, по паливу, ви пам'ятаєте, да? Ті часи, коли було туго з заправками. Заїжджаю я сюди дафом, ще працював. Ем, з металом. Така пробка, кругом все на, напічкано. Що ти мені показуєш, як я направо ухожу, братан? І ось сюди заїжджаю. Отак от і став тут на дорозі. Перекрив все, <laughs> отак став, і це ж така черга тут стояла, так туго, як вспомню це. Біда з тими заправками, блін. Це як почалося це все. У нас тут движення, це все недобре. Я тим дафом, ну, треба було вже сто відсотків заправлятися, щось помню, вже мало було палива, я заїжджаю, конкретно перекриваю, все, отак став в чергу. <laughs> Як вийшло на цьому зломі, коротше, давай там назад якось викручувати, їде машина, треба виїхати, коротше, я там давай якось підламлю, ну, таке, кіпіша було, потім виїжджаю знову по колу, ну, як заправився вже. Дурдом.
Сильно не поспішай, Саньочок, попереду камера люта, яка смс-ку щастя при тобі приносить. Ось, о, бачите, яка лелека, яка смс-ку щастя приносить на стовбі. Хо, тепер можна піднакинути. Все, пока-пока, Тернопіль. Всього найкращого, дякую за транзит. Пока-пока, Тернопіль. Виїзд попереду Хмельницький, сто тринадцять кілометрів. Поїхали, друзі, поїхали. Попрацюємо. Заїжджаю у Підволочиська громада. Такі краєвиди у нас. Так, невеликі горки, поля. Попереду Підволочиськ з лівої сторони буде. Ми по правій його обходимо. Колега, давай трохи набирай, набирай. Пройшов. Пройшов, все добре. Такі підйоми, спуски туди. Трішки є такого. Ех, ліс густий. Зараз буде дорога, у мене є серія, де я в Максимовці, Максимівка село, вантажився в кар'єрі. І тут і виїжджав з нього на цю дорогу, що йде в напрямку Хмельницького, з того кар'єру. Зараз я покажу, де, де цей поворот, де я виїжджав. Є серія в мене з Максимівки і от не пам'ятаю вже скільки тих рейсів, де я, де я його віз на розвантаження. А, мабуть, я з Максимівки віз на вулицю Гарматна, по-моєму. Щось таке, да. На завод. Гарматна на завод. Є в мене серія. Там, де мені ще дзеркало були відбили. Ось звідси виїжджаєш з кар'єру, ось зліва. Це прямо з кар'єра дорога йде ось. По прямій з самого кар'єру. Там Максимівка і оттуда виїзд. Ну, є в мене відео, кому цікаво, бачите, тут аж асфальт весь білий, тому що з кар'єра машини виходять, там таке ще суміш якась така, наче цей, з якимось, я не знаю, воно чи з глиною, з чим воно таке.
З якимось вапном, там біле таке воно, да. Ну, в общем, кому цікаво, є серія нижче в мене у плейлисті з відео. Все, їду далі. Попереду Хмельницький. Приїжджаю в місто Підволочиськ. По об'їзній дорозі лишається місто саме зліва. Привіт всім. Якщо хтось є глядачі мого каналу, вам привіт. І в коментарях відгукніться, будь ласка, чи є такі, що дивляться. Ось з лівої сторони в мене Підволочиськ. Я йду по правій стороні по об'їзній дорозі. До Хмельницького мені лишилось десь до точки відпочинку кілометрів сімдесят, навіть менше. Ну, десь так, плюс-мінус. Тобто повна десь година часу. Година двадцять, давайте так. Десь це по моїм сухим таким розрахункам. Навігація показує в Хмельницький, я ж кажу ще раз нагадаю. Я не ставив точку, де склад, а просто до Хмельницького. То так вона в мене чисто на фоні працює, я зараз взагалі її виключу. Бо тут пряма дорога, ось місто Підволочиськ зліва. Привіт-привіт вам. Дивіться, які поля гарні. Так? Дивіться, рельєфи які шикарні. Круто. Круто, круто. Все, друзі, давайте буду. Зараз у нас тут є кордон між Хмельницькою та Тернопільською областю. Так що ось перетин кордонів двох областей, Тернопільської та Хмельницької. Тож Тернопільська область, пока-пока. Дякую вам за транзит. <laughs> І привіт-привіт, Хмельницька область. Чекайте на розвантаження. Завтра буду розвантажуватись. Тож, хмельничанам Хмельниць... з міста Хмельницького та з області всім привіт. Моїм глядачам і людям всім привіт. Глядачам, людям я маю, <laughs> а то вийде так, глядачам і людям. <laughs> А наче глядачі не люди. Ні-ні-ні, друзі, не цепляйтесь тільки за слова. Мається на увазі глядачам мого каналу та людям, які просто проживають в цій області та в цьому місті. Скажемо так, виправився. Вчасно виправився. Лайк, підписка, коментар, народ. Не забуваємо про це, не забуваємо. Сахарок, скажи, нема чого тебе ображати. Обов'язково підпишіться. Це стосується тих, хто ще не підписався.
Ну, а лайк і коментар, люди, для всіх. Це ваша маленька підтримка для мого невеличкого каналу, для мого кіно, яке ви, ви, до речі, любите дивитись і не пропускаєте. І багато коментуєте і пишете. Тож продовжуйте, я вам всім вдячний, як завжди всіх обнімаю, піднімаю. Їдемо далі. Попереду вже сам Хмельницький. Який вже раз я про це кажу? Та сотий, навірно, вже раз. Скажете, задовбав ти вже повторяться. А я скажу ні, не задовбав. Як я й казав, вся дорога тут шикарна. Тобто навіть від самого Львову до Хмельницького траса бомба. До Вінниці є моменти. В цю сторону, як їхати з Хмельницького на Вінницю, бомба. З Вінниці на Хмельницький є один момент печальний. Всі ми це знаємо. Літин – об'їзна дорога. Там жах. Згодні? Я думаю, так. А взагалом дорога шикарна. Ну, ще там давайте, якщо вже вглибиться йти до Києва, то є відрізки до, по дорозі в район Бердичева, так? Там є такі відрізки дороги теж цікаві. Ну і далі вже там від Житомира вже там нормальна, в принципі, дорога. Та далі все кругом нормально. Житомирська траса більш-менш. Ні, вона вже теж трішки є з приколами своїми, але ще більш-менш, я вам скажу, нормально. Добрався я вже до Хмельницького. І ось на першому кільці уходжу направо. І їду до наступного кільця і там паркуюся вже до завтра. Так, все. Іду напряму. Так, джип, давай, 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 обходь, обходь, я ж даю тобі можливість обійти. Так, тут поля. Далі буде з'їзд на Скібнево, де ми гречкою вантажимося та цукром. Якось в мене є теж серії, бачите, я тут кругом вже вантажився. Кому цікаво, перейдете, я покажу, де повороти на Скібнево. І ми там, буває, вантажимось то цукром, то гречкою, то мукою. Ну, мукою я не вантажився, я раз вантажився цукром, раз і пару раз гречкою вантажився. Все, попереду кільце. Лишилось мені тут, ну, хвилин п'ятнадцять, мабуть. Час у мене зараз сімнадцять десять. До розвантаження їхати хвилин тридцять. Ну, може сорок від сили. Тобто це, вважайте, в нас по прямій, зліва буде склад. Поїхали. Ось цей міст, і тут направо з'їзд на Скибнево. І пішов туди вгору, там через села і прямо до завода.
То так. Він е, тут як на заїзд на міст, так і з'їзд з одного повороту ти виїжджаєш. Звідси так. Не знаю, що дадуть мені завтра. Можливо, скибнево й дадуть, а може щось інше. Побачимо, не буду загадувати наперед. Дадуть скибнево, то я вам відзніму, покажу, що і як. Все, попереду мене кільце, я зараз паркуюсь на Воговській заправці, плачу за парковку. Не часто я плачу за парковку, бо ми на маркетах ночуємо, як ви ж розумієте. Ну, тут я вже стану, переночую, на... вона цивільна, є і туалет, є все, щось можна купити, якщо вдруг там щось треба. То вона така велика, ця парковка в них велика. Тобто, да, я розумію, що, звісно, там двіж машин постійний. Там все время машину їдуть по кільцю. Але, ну, вже як є. Десь ставати на, просто на боковухи я не хочу. Ось такі справи. Давайте їду попереду ВОК. Поки що на сьогодні кінцева точка. Ось я і заїхав вже на парковку. Поставили, кажу, до восьмої ранку. Отак мене поставили в полосу. Там буду бачити. Ну, там буду бачити. Це ж біля мене хтось стане зліва однозначно. І хтось стане справа однозначно. Когось запихнуть. Ну, побачимо. А він зараз уже ставить машину сюди. Все, друзі, на сьогодні все. Давайте гляну, скільки ми проїхали кілометрів з вами. Я зараз порахую і скажу вам. Так, все, зміну закрито. двісті шістдесят п'ять кілометрів я проїхав, враховуючи ще відстань, ту, що я доїхав від маркета на... від маркета до завантаження. Тож, коротше, ну, плюс-мінус двісті сімдесят кілометрів. Все, друзі, я відпочивати. Вам гарного перегляду. Для вас це секунда, я їду далі. А можливо, це буде вже наступна серія. То все, я відпочиваю вже до завтра. Зранку включуся, як будемо їхати до розвантаження. Доброго ранку! п'ятнадцяте число. Виїхав я з, з парковки. Ось переночував на Воговській заправці. Все, їду на, на кільце. Вірніше, не на кільце, а до розвантаження. Пряма дорога. Бачите, вчасно не перестроївся, поки камеру достав, включив. Все, без двадцять хвилин десятої їду на розвантаження на Агросвіт. Агросем, вірніше так. Так буде правильно. Один градус за бортом пише, прохолодно. Часу дев'ять двадцять.
Все, їду на розвантаження. Скинули мені вже завантаження у, е, у Скібневому, де я вчора вам показував, як проїжджав, так? Буде завантаження в мене у Дніпро. Їду звідси у Дніпро. Тож такі справи. Така собі погода, бачите, як затягнуто зранку. З'їв яблуко, порядок навів, все, сходив на заправку, вмився, привів себе в порядок. Їду. Вони сказали, що в принципі без п'ятнадцяти, як буду в них уже на точці, то почнуть розвантажувати. Ну, зараз під'їду, зареєструюсь, якраз десь до цього часу я під'їду. Бо так взагалі він каже, ми з десятої. Ну, якщо без п'ятнадцяти будете в нас, то почнемо. Ну, зараз побачу. Виспався, <laughs> звісно, вчора встав, скільки я в п'ять вечора став, да? Пів шостої. Так що тільки можна сів і їдеш. Тож поїду у Дніпро, друзі.
Сахарочок, добрий ранок, друже. Дивіться, вік-, вікно після автономки переход такий, да? Вікно підзапотіло. Скло. Давайте, друзі, буду доїжджати, включуся. Друзі, я прибув ось до Агросема. А ну щас. Алло? Ну, ось о, знизу, виходить, під'їхав, ось зліва у мене шлагбаум, виходить. Прямо цей перехресток Вінниця-Хмельницький, я зліва стою. По, по стрілках, коротше, наліво, виходить. Вок. Все, все, зрозуміло, він мені вже відкрив шлагбаум, заїжджаю, так. Добре, да. Все, друзі, бачите, чекають мене вже всі. Охоронець так не хотів пускати, треба було мене там забити в планшет. Коротше, що він і зробив, цей представник. Заодно нікого й немає, ось я і заїжджаю. Все, чітко. Я на місці. Зараз розвантажуємося і мчимося цей. І їдемо на загрузку зразу. Зразу на загрузку. Вертаюсь назад на Скибнево. Все, давайте, друзі, я тут буду вантажитися, не буду смущати людей камерою. Давайте. Все, народ. Вигрузка пішла, сижу в машині. Ось вигружають бочки мої. Так що жду. Зараз вигрузять і зразу їдемо далі. По-бистрому, пацани бистро. Один роклою подає, другий погрузчиком. Я їм максимально пол ззаді опустив, на подушках ви підняв на тягачі, отак от поставив в такому положенні. Вони ззаді витягують. Один роклою витягує, другий погрузчиком ставить. Все, зараз, думаю, хвилин п'ятнадцять. Часу зараз у мене дев'ять п'ятдесят сім, ну десять годин. Начало одинадцятого виїду і зразу лечу в Скибнево на завантаження. Давайте буду їхати, включусь. Так, все, друзі, виїжджаю я з території, мене розвантажили десять тридцять два. Все шикарно, все чудово. Справився я швидко, без зауважень, замовлення закрито. Все, всім дякую. І все чітко. Їду тепер у Скибнево на завантаження у Дніпро.
Це чудово. Це не може не радувати мене. Є робота, і це добре. Так, все, вертаюся назад на об'їзну дорогу міста Хмельницький. І поїхали на завантаження. Так, світло увімкнене, завдання закрив, без зауважень, як я вже повторюся. Все добре. Все прийняли, все вистачає, все в акурат. Моя задача тепер швидко приїхати у Скибневе та завантажитись. Не знаю, чим буду вантажитись. Можливо, гречка, можливо, мука, можливо, я навіть не знаю, що я буду вести. Зараз подивлюся по завданню, деталі рейсу. Е, габаритний вантаж, заднє, продукти харчування. А що саме, це вже буду бачити на місці. Побачу, скільки звідси кілометрів туди до Скибневого. Ну це небагато, ви зрозуміли. Кільце, де я тільки що ночував, оце де я вам показував, да? Я цю ніч де ночував, на Воговській заправці. Від неї, наче знову до Тернополя, типу, як вертаюсь, і наліво я вам показував, де там місточок, оце біля цього містка, отуда заходжу. Так що поїхали, народ, туди, в ту сторону.